Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, ранок у нас сьогодні. Хочу посіяти покривні культури, сидерати ще на їх кажуть. По стерні, там, де е, був у мене ячмінь акордіни та овес зубер. Хочу посіяти на інший рік, щоб було якесь піджива, так як перегною стільки не маю. Ну і, в принципі, гатити добриво дорогокоштущі, то також я не бачу смислу, так як уже перевірено з сидератами, доволі непогано все родить. Будемо висівати ось таку суміш. Тут у нас овес, гірчиця та соя. Ось. Оце будемо сіяти. Тут дві кошолки, вони по сорок літрів, ну десь по літрів вісімнадцять там у кожній я насипав. У нас п'ятнадцять соток треба зробити. Це навіть трошки і багато, але в принципі зараз ми подивимося. От, будемо сіяти під фрезу, так як вже перевірений метод, в мене немає дискової борони. В принципі, було б простіше і бістріше, і економніше, але під фрезу також доволі гарно виходить. Саморобна така фреза на мотоблочних ножах уже. Ножики трошки підносилися. От, і заодно хочу замінити мастило в редукторі. Воно там трошки сочиться у мене. От, десь по кришці, тут зверху сальника немає. Також воно там в ролі сапуна служить. Але саме цікаво, що там, де я робив сальник із запісочником саморобний, там так і не пустило, там все працює. Ну, буває, звісно, там наматує. От. Ну, в принципі, в редуктор також цей потіє. Ну, таких прямих потьоків немає. Ну, я там сальників не, не міняв. Він такий був захаяний, ржавий весь. Десь, коротше, його, типу, як на металолом викинули. Ну, все воно працює, але всередині, коли я його вскрив, там все в нормальному стані було. Фреза в мене метр сорок п'ять чистого зафату по ножах, а так вона метр шістдесят по наружі йде. От. Будемо заливати мастило те, що було в тракторі, я його назад залив у цю каністру. І, в принципі, буду використовувати його там, цеп та й мазати в редуктор. Воно в доволі непоганому стані. Так що зараз моторим трактор, підчіплюємо фрезу, міняємо мастило і будемо сіяти. Так, маса включена.
сто сімдесят одна мотогодина. Це я холости вже трошки додавав, раніше ще менші був. Щось чомусь такі малі холости. Трактор грязний, так як працює кожен день, як не солома, то якесь зерно, то ще щось, то якесь фрезерування, то вже й копали картоплю, і орали. Мити його немає зараз смислу. Трошки справимося по сезону, потім будемо його мити. Розкидали наше насіння сидератів. Сойка, овес. Ну, гірчиця вона мілка, їй дуже тяжко побачити. Ось є. Тут я був рештки старої соломи, такі вони, де був колись коп'як. Вона така підгнивша там на дні була. Вивіз також порозкидав. Плюс ячмінна солома, вона була перебита сильно комбайном. Також вона добре не забралася, трактором, що зміг, постягував, остальне все воно буде як також органічне добриво. Трошки, бачите, по стику підхвачує солому, такі типу кучки нагортає. Ну, нічого страшного. Глибину зробив таку десь сантиметрів, напевно, десять вона йде. Глибоковато, як для сидератів, але я хочу, щоб цю солому туди глибше замололо. От. Волога ще є. Ще не лишньої, ну є. Тут у нас пісочок. Ось. Трактор весь в пиляці. От. Але нічого. Ось так воно виходить. Все хожу в один слід. Запрацьовую. Хожу другою пониженою тисяча чотириста обертів. Наматує, звісно, але ми то все потім розмотаємо. Фрезу я ніколи не вимикаю, отак чуть приподнімаю, бо кардан сильно на перекос іде. Але, в принципі, нормально виходить. Давайте сядемо, покажу, як це все діло працює. Друга. Рушаємо і кидаємо. І ручний газ.
Трактор взагалі без навантаження йде. Для нього ця фреза — це нема що бачити. Ось такий результат виходить. Так, буду закривати, бо пиляку затягує. А я розумію, це розхід соляри, але мені на свої городи не шкода палива. Аби головне підтримувати родючість ґрунту. Ну, шифенгу було тяжко таку роботу робити на другій пониженій. Першою було помалу і без нагрузки, а другою вже йому було тяжко. А цей трактор нормально тяне. Я весною навіть як міленько там під посіви потрібно було фрезернути, то навіть третьою пониженою ходив. І все відмінно получалось. Ну, вже третьою була трошки нагрузка. Я ставив ВОМ на тисячу і третю понижену давав. А так, в принципі, ось іде, як бачите, чудово. Ну, ці п'ятнадцять сотих, ну хай я годину потрачу часу, але воно буде все по ділу. Дисковою, звісно, це було б швидше. Ефект би, в принципі, той самий був, але швидше і менш палива пішло. Ну, дискової поки не маю. Працюємо на іншій ділянці. Зручно, проте, цей монітор і ця камера. Ось ти їдеш, бачиш, що фреза крутиться, все там нормально. І спостерігаєш собі за процесом. Кіт уже мишей шукає.
Ну, ось так трохи тут понаматувало. Зараз ми це все діло зріжемо. В принципі, не сильно, щоб так дуже. Ножики вже як лезо нагострилися. Прям не всі, чомусь крайні, бачите, гостріше, а тут навіть менший знос по центрах. Ну і такий результат. Є де-не-де солома чуть-чуть, але то все, в принципі, приориться, нічого страшного. Головне, що воно виробилось і будуть, не буде зілля рости. І буде якийсь толк. Так що всім дякую за увагу, до побачення.